Друзі, привіт усім! Ви на каналі Реп'яшок і з вами я, Олена. Другий теплий день в січні, сьогодні двадцяте число, сонячне, і всидіти вдома важко. Дивіться, яке гарне сонечко. Тож тримайтеся, черв'яки. З такими садоводами вам спокою і взимку немає. Підемо трошечки попрацюємо. Я працюю на грядці з малиною. Хочу покращити умови для поливу. По-перше, хочу зрізати її всю. Вона у мене ось так зимує, я її не зрізаю. У нас на півдні України дуже довго тепло. І якщо зрізати її зарано, то прокидаються бруньки. А також хочу витягти старий шифер, який вже зламався, і вкопати новий, для того, щоб краще було поливати, бо малина любить полив. А в нас іде схил на городі, у нас город сходинками, і вода зливається просто, і малина недоотримує вологу. А якщо не дополити, то ягод також буде небагато. Так що ось такий у мене сьогодні фронт роботи. Зрізати малину, докопати траншею, замульчувати листям торішнім. Трішки покопала, втомилася. Думаю, походжу з вами погуляю та відпочину. Обрізаю я не всі кущі, деякі залишу, десь до коліна зріжу, на них раніше з'являться ягідки, ніж на тих, що я обрізала повністю. Тому трішки так залишаю, трішки так. Ну от, і погуляю з вами, познімаю і передохну. Ось така в мене красуня малинка. В цьому році в мене її було багатенько. Малинки. Так. Ось тут також хочу посіяти петрушку сьогодні і пастернак. Чого саме в січні, бо минулого року петрушку сіяла тричі, вона не сходила. Останнього разу я навіть купила вже нові, нове насіння, думала, що справа в насінні. І теж вона так довго сходила, нарешті вона аж восени мені зійшла, і то була рідка. Так, а ось тут я посадила ельф, саджала вже наприкінці листопада трояндочку, замовила в новому магазині, бо більше ніде в наявності не було. Так, брунічка жива, буду сподіватися, чекати, дивитися, якої, яка буде квіточка. Ну, була я приємно здивована, саджанці дуже хороші прийшли, ще робила замовлення в цьому магазині, магазин хороший. А це моя велика троянда, назви не знаю. Квітка рожева, коралова, приблизно п'ятнадцять сантиметрів в діаметрі. Вона не махрова, але все одно дуже красива. Кущ високий, до двох, двох з половиною навіть метрів.
Так сталося, що довелося її пересадити з попереднього місця прямо влітку, бо ми там проводили ремонтні роботи і дуже пошкодили їй коріння. І я так переживала, що вона не прийметься на новому місці, що вона загине. Ну, вона розумничка, вона прийнялася, вже навіть є бруньочки, нічого, вона все наростить, я її підгодую, піділью і буду милуватися її квітками. Це лагуна, плетиста троянда. Купувала її з рук, посадила, бачу, що вона прийнялася, бруньки живі, гілочки, буду чекати квітів. Теж хочу подивитися рожевого кольору квітки. А це моя дівчинка Ньюдоун, красуня моя, цьому кущу три роки. Швидко дуже росте, таке темно-зелене листя і блідо-рожеві квіти, неймовірна краса, знайду фото, вам вставлю. Багато фото не робила влітку, бо через війну не було ніякого бажання. Аж трішки восени очухалася та щось почала робити, а так геть руки були опущені. Чоловік мені зробив ось таку опору у вигляді вази. Так, тут у мене бочки з компостом, сюди я складаю листя, там траву, яку зриваю, потроху підливаю водою і воно перепріває. Також обрізки овочів, папір, все скидаю в ці бочки. Мені не дуже подобається, що вони так на видному місці, бо бочки вже старі, ну, ще послужать. Але ж поставила їх поруч з баком з водою. У нас тут бак стоїть, мені так зручно. Так, покажу вам ще, погуляю з вами. Це мої живцювальники. Я їх називаю дитячий садок. Ось це ялівці я саджала рослинку, теж, яка була з мого ж живця, пообрізала нижні гілочки, просто їх ось в листопаді повтикала. Дивіться, оце говорить про те, що хто хоче жити, той живе. Ні прикривала, нічого їм не робила. Отак, дивіться, і морози вони перенесли, і все. Ну, я зробила для себе висновок, що найкраще живцювати ялівці – це осінь, наприкінці осені і взимку. Це теж ялівці. Це мені дали, я попросила декілька гілочок, я їх теж ось так встромила. Теж вони живі, красиві. Ну, прикрила їх коробкою, бо ой, собаки все хазяйнують, риють, щось виривають. То прикрила, щоб вони не лазили туди, куди не слід. Так, тут у мене сидить виноград, виноград дівочий віче. Оце нарізала гілочок у знайомої, потикала їх, тоді знайшла відео, дивилася, що, виявляється, його треба щеплювати на звичайний декоративний виноград. Ну, не знаю, це бачу паростки, наче такі вони живі, побачу, може, все-таки ж вони вкоріняться, може, буде він рости, дуже він мені подобається. Хочу заплести ним стінку в дворі.
Так, а це ось моя зимівка, мій зимовник. Барбариси, дерен, піраканта, альбіція, пенісетум отак зимують і чекають, поки я їм оберу місце проживання. Так, ось такі вони красиві. Це мій арлікінчик барбарис. Теж посаджу його десь, ще поки я думаю, де ж їх висадити. Під банками теж живцюю, ну, в основному це в мене тут живці троянд. Це плетисті троянди, різні троянди. Ось, ось це в мене така велика теж рожева троянда, назви не знаю. Ну, яка вона красивенна, це не можна передати. Величезна, пахуча, блідорожева, а скільки в ній пелюсток, що навіть вона не може розкритися до кінця, того, що їй не вистачає місця. Так, така набита квітка, кущ десь приблизно до двох метрів висотою. Теж я його так купила з рук, тикнула будь-де. А зараз бачу, такий він красивий. От обидва живці і обидва прийнялися. Клас. Хочу зробити монопосадку. Мені подобається, я бачу вже, коли ось так багато однакових троянд зростають поруч і такий, такий пейзаж утворюється. Так, а це ось вертикальний ялівець. Теж посадила його. Це йому вже третій рік. Не дуже швидко він зростає. Ну, добре, ще його були собаки мені зламали, він трошки відходив знову. Може б він і був би вже вищий, ну нічого. Посадила я його з такої малюсінької гілочки, і оце така вже рослинка. Вже я придумала, де він буде рости. Можливо, навіть в цьому році навесні його пересаджу туди, щоб він там зростав. Ну, тут плетисті рози, що в мене під банкою, хочу роз-, розмножити айсберг троянду плетисту. Так, це піраканта. Ну, взагалі-то вона ж не боїться морозу. Але в мене її зламали кури, і я отак от підсипала під неї земельки, думаю, може якось там воно заросте. Декілька разів випускали, то вони, звісно, багато шкоди роблять. І я її накрила банкою, щоб вони її просто не прикончили, бо доламають. Ось такі живцювальники. Так, відпочила з вами і далі працювала. То дивіться, вже траншея моя готова на сьогодні. Ось, залишиться тепер порізати шифер і повставляти. Так, і буде ось така гарна огорожа. Ну, зараз піду, буду зрізати малину. Зрізати і так.
Продовжую показувати вам свої живцювальники. Ось тут у мене живцювальник, теж тут у мене вічі виноград, теж під пляшками. Давайте подивимося, мені самі цікаво подивитися, що тут він. Так, ну ось, цей начебто живенький. Подивимося, як він навесні, як він навесні вийде. І ось тут у мене під коробкою, не буду зараз відкривати, мабуть. Буся, одійди, помічниця ти моя. Тікай. Буся, дай я покажу. Буся! Ой. Ось тут під коробкою у мене теж є ялівці наживцьовані. А ну зараз при, прикрию. Все ж прикопую, бо ці ж усюди копають, лізуть, усе ж їм теж треба. Ось, бачите, ялівці, я їх посадила в касету. Касету закопала, прикопала в землю і зверху накрила ось такою коробкою від торта. Дивіться, прекрасно вони себе почувають. Буду сподіватися, що вони вкоріняться зараз. Живцюю не тільки на вулиці, а на підвіконні. Ось тут у мене живцюється фікус. Ось уже з'явилися, зараз покажу, чи видно. Такі біленькі вже прокльовуються корінчики в нього. Це фікус звичайний, Бенджаміна, здається, він чи не Бенджамін, не знаю. Велике в мене таке є дерево. Ось таке. Зараз воно втратило листя, бо йому не вистачає сонячного світла. А влітку я його виношу на вулицю, то вони, воно, звісно, дуже багато в нього листя, така крона в нього густа, пишна. Зараз воно, бідне, мучиться. Тут живцюю ось плющ кімнатний. Вже третій раз пробую. Не знаю, ну цього разу начебто нічого. Нічого, зростає, зростає, тоді щось бемс і загинув. Не знаю чого. Ну, цього разу вже його і підсвічую по ночах, під лампу ставлю. Це потикала насіння барбарису. Бачила, що е, дівчата кажуть, самосійки, самосійки. Ну, от я нарвала насіння, потикала, поливаю, чекаю, коли ж воно зійде. Хочеться ще мені барбариси. Це хлорофітуми на весну. Я теж живцюю, щоб корінчики пустили. Це теж хлорофітум, такий кучерявий він, кудрявий. Ось так що повно в мене тут живців. Ось, це теж, скоріш за все, буде живець ось на орхідеї. Ось випустила вона два листочки. В цих місцях, скоріше за все, теж будуть нові рослинки. У мене вже є така одна рослинка ось такого живця. З квітконіжки був, на ній був листочок, потім він випустив корінці. Я дочекалася, коли він зацвіте, випусте, вже буде квітнути, тільки тоді зняла його зі стебла і пересадила.
І от він зараз вже ось такий, дивіться. Ось так уже він виглядає, вже така рослинка, вже ось знову хоче квітнути. Бачите, вже такий підрощений такий пагін. Ну ось буду мати надію, що це теж будуть нові рослинки. Якщо буде так, добре, буде тоді аж дві в мене. Ось, чудово. Це моя біла орхідейка. Ось, винесла її в цьому році, вони мене влітку були на вулиці. І все ж слухала ж, кажуть, ой, ніякому разі не можна, щоб сюди в листячко потрапляла водичка. Я його цього літа їх купала зі шланги, так як усі рослини. І прекрасно вони себе почувають. І я оце, я багато років вже їх тримаю, але тільки зараз почала їх відчувати. Що вони люблять? Вони люблять купатися. От я їх купаю, і такі квітконоси вони такі товстенькі. Дивіться, який товстенький квітконос вона випустила цього року. Ось так, що буде квітнути. І ось тут живцюю, дивіться, це купресоципарисовик я попросила три гілочки, нарізала, наламала. І ось він, ну мені здається, що він уже вкорінився, бо він такий зелененький, живенький. І мені здається, що він трошечки вже збільшився в розмірі, що він став вищий. Ну, але ж нових пагонів я ще на ньому не бачила. То хочу дочекатися, коли він пустить нові пагінці, для того, щоб переконатися, що він вже приживцювався. Ну, ще таких дрібноти такої нарізала, поставила. Викидати мені завжди шкода рослини. Я не можу викинути рослину, мені здається, що це живий організм, як це таке можна викинути? То я все втикаю, що приживеться, то приживеться. Тут ось на підвіконні зимує мшанка моя, чекає весни, щоб я її висадила. О, це вона натуєчка маленька, я її не ризикнула висадити на вулиці в горщику, навіть лишити на зиму. Дуже вона вже така крихітна. Ось. А це ті, начебто верби козячі, я так підозрюю, що мене з ними добре надурили. Ніякі вони не козячі, ні ніякому, звісно, вони не на штамбі. Ну, вже теж висаджу десь, нехай верба, все одно ж рослина буде класна. Ну, а тут живцюється ялинка. Експеримент такий я провела. Не знаю, щось мені здається, що щось вона підсихає, сипеться трохи. Ну, ще ось два пагона такі більш-менш живі. Побачу, може, з них що буде. А з цієї великої вже все, нічого. Вона видно, що вона вже посохла, бо її чіпаєш, вже голки обсипаються. Ну, це такий в мене експеримент. І теж натикала воно купресоципарисовика, теж нехай собі живцюється. Може, з нього буде колись рослинка. Ось, то буду висаджувати. Ось взагалі ось так. Все живцюю, чекаю весни.
От. І треба зараз полити мені вербочки. Ось ось такі в мене манюньки. Чекають, коли буде тепло. Вже хочеться тепла нам усім. Друзі, сьогодні серія number two. Вчора не встигла все зробити, але сьогодні посіяла таки я петрушку і пастернак. О, вже хтось пробіг. Слухайте, ну це нема сил ніяких з ними. З цими тваринами улюбленими. Так, вирізала я всю малину вже, занесла листя, замульчувала, що треба буде розрівняти. Ось, дивіться, яку купу малини я нарізала. Дивіться, велика купа. Ось так тепер багато місця, просторо, красиво. Ось. Поки що не буду її перерубувати, секатором переклацувати. От, зараз розкажу. Хочу замовити, вже дозріваю до того, щоб замовити подрібнювач. Але ж там вибрала дві моделі, все ж читаю відгуки і переживаю. Не то, що переживаю, що там куплю, він не буде працювати, що переживаю, щоб він довго пропрацював, тому що читаю різні відгуки, дехто каже, що от купили, рік пропрацював і все. Ну так би мені не хотілося. Ось. Ось тому в мене, друзі, до вас велике прохання, будь ласка, хто вже користується, в кого вже є подрібнювач і ви користуєтеся, ви задоволені, порадьте, будь ласка, торгову марку. І, можливо, ви порадите навіть, яка модель, тому що вони є різні, в них потужність різна. Ну, хочеться досить таку якісну річ придбати, щоб вона приносила задоволення, а не морочити з неї голову. І ще, будь ласка, хто вже користується подрібнювачем, напишіть, будь ласка, можливо, в коментарях, які, якої товщини гілки він подрібнює. І ось я багато читала, що пишуть, що він подрібнює лише рівненькі гілки. Чи багато часу забирає приготувати гілки для цього подрібнювача, бо дехто пише, що навіщо купувати подрібнювач, якщо стільки часу витрачаєш на те, щоб приготувати гілки. Ось трохи довше витрати часу, трохи більше, вже секатором усе подрібни і буде той самий подрібнювач, не потрібно витрачати кошти. То ось мені цікава ваша думка, якщо ви вже користуєтесь, поділіться, будь ласка, в коментарях, порадьте, як ви робите, як у вас він працює, тому що я ж кажу, що хочеться придбати і отримувати задоволення, щоб річ приносила користь і, ну, не так просто, щоб викинути гроші. Ось, а потім все одно це робити руками. Буду дуже вам вдячна за це.
Покажу, чим я ще сьогодні займаюся. Ось тут у мене на вулиці, вдоль вулиці є таке місце. Думаю, чого тут буде рости бур'ян. Викопала ось в дворі цибулині, вони мені там чогось вже не подобаються. Щось вони перестали цвісти. Це таке невеличка рослинка, цвіте білим. І от висаджую їх. Думаю, висаджу, хай краще на вулиці ростуть і цвітуть, і буде красиво. А ось всередині хочу посадити, є в мене ось такі цибулинки аліуму. Різні теж викопувала, їх у мене багато. Теж посаджу всерединці. І будуть всередині аліуми, а навколо такі ось невеличкі рослинки, теж цибулині, вони квітнуть якимись такими білими зірочками. Все ж буде красивіше, аніж було. Ну і також тут усе прийшла, подивилася, що тут мої ялівці. Ялівці зимують, все добре. Трошки ось хвоя в них така змінилася. Такий колір цікавий, не то фіолетовий, якийсь сіро-буро-маліновий. Кінчики, пагони оці молоді. А ось дивіться, покажу вам. Ось дивіться, гілочка торкнулася землі. І ось так уже сама, ось лежачи, вкорінилася. Оце вже можна отут от буде відокремити її отут. І буде вже така вкорінена рослинка. Можна буде пересадити в інше місце. А можна буде і не пересаджувати. Ось тут гілочка теж ось лягла, можна її прищипнути до землі. І також буде рослинка новенька на весну. Це моя ось бірючина звичайна. Я її саджала тридцять першого грудня. Листочки де зелені, де темні, такі красиві, красиві листя. Буду її формувати кулькою. Так, а це ось зараз покажу. А це ось дерен білий, редгном. Маленька така рослинка, теж саджала її в грудні. Нічого, живенька, стовбурці живі. Так, а ну ще покажу. А ось це я посадила пухироплідник, саме вайн. Ось теж, не знаю, мені складно сказати, чи він живий, наче живий, буде чекати теж весни. От ще один ялівець такий самий. Певно, що теж я не знаю, як він називається, бо я гілку купила на базарі. Отак от вкорінену, видно, люди її відрізали. Я купила дві гілки, одну там посадила, а одну ось тут посадила. І це теж бірючина. Цю трохи раніше висадила, тижні на два. Ну, от у неї листячка менше. Скинула вона листочки, дуже гарні кущики.
Так що ось так ось. Працюю. Окоп мій в такому стані поки що лишається до понеділка, бо сьогодні вже ж неділя. Чоловік сказав, що потрібно різати шифер, а в неділю він різати не буде. Тому, каже, чекай до понеділка. Ну, а вже ж буду чекати. Завтра мені, можливо, наріже і якось в будні дні, не знаю, може зранку до роботи буду намагатися оце все закінчити. І буде такий рівненький в мене парканчик, і я зможу тоді добре заливати свою малинку. Ось так, друзі. Ну все, йду вже в хату, бо холодно, десь години, мабуть, чотири вечора. Ну, сьогодні не сонячно було, вдень тепліше, зараз на вечір похолодало. І вже якось, вже навіть і працюючи, все одно вже змерзла. Тож буду йти вже в хату. Дякую всім, хто завітав на мій канал, додивився до цього моменту. Ось, всім всього найкращого. Саджаємо рослинки, вирощуємо, робимо нашу Україну квітучою і мирного неба нам усім. Все буде Україна, друзі. Віримо в це.